На Чернігівщині найближчим часом з'явиться нове виробництво пелет, бетону, меблів, екотоварів для дітей, дому і домашніх тварин. А все завдяки державній програмі з надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу.
Постановою Кабінету міністрів двадцять першого червня було затверджено порядок надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. І за липень-серпень поточного року через портал «Дія» в адресу Чернігівської обласної служби зайнятості подано двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят чотири заяви на отримання мікрогранту. Середній розмір, який бажають отримати, від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Обов'язковою умовою отримання мікрогранту є створення нових робочих місць, наголошують у службі зайнятості.
Якщо отримати мікрогрант до ста п'ятдесяти тисяч, то треба створити одне робоче місце, від ста п'ятдесяти тисяч, то треба два робочих місця створити, щоб отримати цей грант. По дев'яти заявам, які вже були оброблені в, в обласному центрі зайнятості, розроблені бізнес-плани, і Державним центром зайнятості приймається рішення, тільки Державним центром зайнятості прийнято дев'ять позитивних рішень щодо надання цього мікрогранту.
На Чернігівщині в результаті надання дев'яти мікрогрантів на розвиток власного бізнесу планується створення двадцяти трьох робочих місць. Процес подання заяв триває і постійно розглядається службою зайнятості.
Те, що стосується нашого Прилуцького регіону, то за останніми надходженнями інформації у нас один підприємець отримав цей мікрогрант.
Отримати мікрогранти можуть як підприємці-початківці, так і люди, що вже мають досвід у підприємництві. Завдяки цим коштам вони зможуть почати власну справу або її розширити. Загалом майже п'ять тисяч українців подали заявки за низкою напрямків, зокрема на власну справу, модернізацію переробного підприємства та підтримку аграріїв.